Всім привіт! Сьогодні хочу показати свій такий маленький заточний станочок, на якому заточуються різці, ну і всякі різні інструменти. Ось тут стоїть в мене круг, білий корунд, ельбор і алмаз. Ось, на ньому заточую різноманітні там якісь речі, там, ну, все, що потрібно. Різці підправити, фрезу там, чи ще щось. Ось, ножик якийсь. Ну, в общем, такий свого роду заточний маленький станочок для якихось домашніх потреб. Досить мене часто виручає. Ось тут стоїть три підручника. Ось вони всі регулюються в різних площинах. Тут є зажими, от якими можна віджати і повернути собі на якусь там величину. Ось тут ще не розграфлено, я так і не розграфив, мені в принципі ще того не потрібно було. Але оцей, що воно, момент, коли воно регулюється, дуже необхідно. Легко зажимається і фіксується. Тут на магнітику металева кружка з водичкою стоїть вся. Ось, самі підручники можуть переміщатися. Зроблено на основі плита 18 ДСП, профрезеровані пазики і просто з профільної труби зроблений такий підручник, який можна регулювати вперед-назад. Цей підручничок я вже доліпив потім. Ось, але він так само може регулюватися як по висоті. Ось, у нього є рух по висоті, просто профрезерований паз і регулюється по висоті, виставляється. Ці так само підручники по висоті можна собі виставляти. І з цієї сторони теж так само все зроблено ідентично. Можна під'їжджати до каменя, регулювати вверх-вниз сам підйом ось з цього підручника. По висоті можна собі його регулювати. Дуже так плотненько зроблено, точно. Ось, треба двома руками краще. Ну, в принципі, регулювати можна. Ось. Так само він зажимається. От. Як тут має закріплення. Ось так само з цієї сторони. І можна собі його регулювати в різних площинах так само. Зроблений такий слайдер був. Ось зроблений ось такою направляючою. Тут теж направляюча. І ну, тут транспортир був, приліпив. Правда, він мені без потреби, я ним не користуюся. Ось, але Саме прикол в тому, що тут можна просто зафіксувати якийсь кут, який потрібно, і вже під нього виставляти собі. От, допустимо, треба щось заточити, сверло так для прикладу поставив, сверло так не точиться. Хоча можна зняти фаску і так. Ось, і можна такими переміщеннями досить точно воно заточує. От, люфтів тут нема таких аж великих, тут люфт вибирається вниз, тобто досить так воно точно заточує. Слайдер може переставлятися як сюди, так і сюди переставлятись може з цієї сторони. Ось можна так само собі тут щось заточувати на слайдері. Можна ним не користуватися, можна прямо користуватися цим як підручником. Ось, є підсвіточка, світодіодна лампа. Сам моторчик був використаний від гідрофора. Колись гідрофор був, Алка, по-моєму. Ось я його взяв і він якраз чітко підійшов на цей станочок маленький. Потужності його хватає з головою. Ось, так що нічого тут ось так працює. Ось такий станочок. Досить, досить часто я на ньому користуюся. Скажу так, що це мій любимий станок, на якому я заточую все, що необхідно. І досить такий він компактний, маленький. Скажімо так, тут його розміри фактично, зараз я покажу. Тут основа 200 мм і на 450. Ну це вже воно так з цим всім з місцем для кружки. Тут ще в мене надфільок алмазний стоїть. Ось. І так воно все собі тут гарно стоїть. Лампу собі можна направити як сюди, так і сюди. Ось собі тут щось точиш, там щось точиш. Собі лампа регулюється. Ось. Він нічим в мене не закріплений, стоїть на віброопорах маленьких. Такі резинки знизу стоять. Із такої м'якої пористої резини. І все. Так, в принципі, воно без вібрації великої якоїсь станок собі працює як бажає.
Ось це я сверло точив на ньому якраз сьогодні. Так, від руки заточка, в принципі, досить непогано вийшло. Все. Кому сподобався, можете взяти щось, якісь ідеї для себе там, чи як ви там собі задумаєте, може по-своєму зробите. Ну, цей слайдер це є досить така класна річ. Це все в мене зроблено з алюмінію. Хтось буде казати, що воно зношується. Цей станок у мене вже десь років 4, а може 5. Ось, так що нічого, в принципі, такого ж нема кримінального, нічого не зносилося. Абразив, звісно, сюди попадає, тут воно шурхотить. Але в мене тут вибрано текстолітовий такий, середина вибрана, і тут вийшло таке місце, що з меншою площею. Ось, і тут воно катається по абразиві. Ну, є такі задири, але, в принципі, поверхня рівномірна. Нема перепаду великого, там якогось відчутного. Так що без проблем воно катається. Можна просто перед тим, як користуватися слайдером, здути абразив. О, і вже чути, що воно не шкрябає. В общем, нормально воно працює. О, собі можна заточувати. Досить класно, можна так і круг поправити собі. Ось, і зняти щось рівномірно. Ну, в общем, рекомендую. Беріть собі до уваги, кому цікаво. А наразі всім пока, до зустрічі.